Слава Україні! Розпочалась сімсот двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та сорок три авіаційні удари. Здійснив сто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши чотири безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі ворожі безпілотники. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вільхуватка, Петропавлівка, Борова Харківської області, Білогорівка Луганської області, Роздолівка, Желанне, Бердичі, Тоненьке, Соловйове, Орлівка, Уманське, Семенівка Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог два рази намагався атакувати позиції наших військ в районі Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили десять атак противника поблизу Білогорівки Луганської області, Тернів та південно-східніше Виїмки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак окупантів неподалік Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили п'ять атак ворога біля Новобахмутівки, Ласточкиного та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області.
Тут загарбники за підтримки авіації вісімнадцять разів намагалися прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку ворог десять разів безуспішно намагався атакувати позиції наших військ в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шістнадцять безуспішних штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу противника. Також на східному напрямку нашою протиповітряною обороною знищено винищувач бомбардувальник Су тридцять чотири та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження особового складу, трьох пунктах управління та двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу двісті дев'яносто російських окупантів, одинадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, двадцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один літак, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!